Асамблеї ООН у Нью-Йорку з Кремля лунають нові погрози в бік Заходу. Диктатор обіцяє відповісти силою на так звані загрози з боку Заходу, адже, процитую, стратегічна стабільність у світі продовжує деградувати, і лише бідна невинна Москва докладає неймовірних зусиль, аби виправити ситуацію. Тільки ось проблема. Захід не реагує на ці спроби Росії, тож диктатор РФ пішов на вимушений крок. Він повідомив, що Росія відмовляється від мораторію, тепер розгортатиме ракети середньої дальності. Також він додав, що після закінчення терміну договору між РФ та США про заходи щодо подальшого скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь, а це 5 лютого 26-го року, Кремль буде ще рік дотримуватися обмежень. Ну а от Інститут вивчення війни зазначає, що Путін грає ракетною картою, щоб тиснути на адміністрацію Дональда Трампа. Кремль пропонує продовжити дію договору ще на рік, але лише якщо США погодяться, супроводжуючи це прозорими військовими погрозами. За фасадом турботи про контроль над озброєннями Москва прагне вибити поступки щодо війни в Україні і перекласти провину за відсутність миру на Вашингтон. У такий спосіб Путін намагається виставити Росію нібито рівною США над державою і продати Заходу міф про неминучу перемогу, щоб змусити Київ і союзників грати за його правилами. І слова Путіна на засіданні Радбезу про готовність Росії відповісти на будь-які загрози своїми військово-технічними засобами спрямовані на президента США Трампа. Про це в нашому ефірі заявив екс-співробітник СБУ Іван Ступак. За його словами, поступки, на які готовий піти Кремль щодо скорочення ядерних арсеналів, є незначними.
Всі ці заяви більше спрямовані на американського лідера. Для чого? Не розгортайте на території, ну, звісно, України, на території Європейського Союзу будь-які свої ракетні комплекси, залиште, ну це між рядків, залиште нам Європу на з'їдіння, щоб ми могли самостійно з'їсти. Займайтеся власними проблемами на своєму континенті, а в якості цукерки ми пропонуємо вам, давайте підпишемо мораторій там на розгортання цих великих ракет, розгортання ядерного озброєння, можливо, навіть щось знищимо. Але давайте відверто, коли у Російської Федерації за різними оцінками хтось каже 4 тисячі, хтось каже 5 тисяч ядерних боєголовок, то сотнею більше, сотнею менше, ну повірте, воно ролі не грає.
І з нами на зв'язку Петро Олещук, політолог. Зараз з ним спробуємо розібрати оцю історію, чим же Путін все-таки як то кажуть, трясе, чи то є щось, чи все-таки це намагання підвищити ставки, як то в покері. Пане Петре, я вас вітаю. Добрий день. Петро Олещук, політолог, з нами на зв'язку, друзі.
Так, добрий день.
Отже, погрози ракетами, от відмова від мораторію на розміщення ракет середньої і малої дальності, але при цьому Путін, бачите, каже, що окей, дивіться, ми якби з мораторію виходимо, але ми, наприклад, такі молодці, ми ще рік після закінчення дії договору в 26-му році на скорочення наступальних озброєнь, ми ще такі молодці, будемо рік дотримуватися цього. Але от про ці ж наступальні озброєння, це ж якраз йдеться про ракети такі, які могли би долетіти умовно до іншого континенту, а середньої і малої дальності це ті, які літають тут, в межах Європи. Тобто це пряма погроза про що? Не про небезпеку для Вашингтона, а про небезпеку для Європи?
Ну так, для небезпеку для Європи, але, як показує практика, в принципі, Росія може забезпечувати цю небезпеку шляхом використання порівняно дешевих дронів, які ніякими <clears throat> відповідними договорами не регулюються. І насправді, от знаєте, це, мабуть, з точки зору Путіна така собі вигідна пропозиція для Трампа. Мовляв, давай влаштуємо це саме перезавантаження, яке ти так сильно хочеш. Але замість припинення війни в Україні я тобі пропоную от таку от цукерку. Що я такий от добрий, і підпишу договор про обмеження цих самих ракет середньої дальності. Ти зможеш це представити як свою велику зовнішньополітичну перемогу. От, можливо, навіть на Нобелівську премію будеш претендувати. Хоча реально, знову ж таки, навряд чи у Росії є відповідні ресурси і потреба серйозно вкладатися в ці самі подібні ракети, тому що вона зараз основні ресурси спрямовує, наприклад, у виробництво тих самих шахедів, а також звичайних балістичних ракет на кшталт того самого «Іскандера», який вона використовує для обстрілів України, які вона може так само використовувати для обстрілів значної частини Європи. Тому, знаєте, це спроба продати те, чого у тебе немає, в обмін на якусь угоду, яка би, в свою чергу, дозволила оголосити про перезавантаження відносин між Росією і Сполученими Штатами. Тобто, по суті, Путін торгує повітрям, намагаючись обміняти це повітря на достатньо вигідні для себе умови.
Але ж як це продати, ну навіть якщо і так, навіть якщо умовно, скажімо, Трамп на це поведеться, пробачте за сленг, але спеціальна воєнна операція далі буде тривати. Тут же ж мова не про те, хто який договір підпише, чи скорочують Штати там або Росія наступальні озброєння, чи готові відмовитись від розміщення ракет середньої і малої дальності в різних. Ну, тобто, я розумію, що це пряме попередження Трампу. Не розміщуй там, наприклад, Польща сказала, а давайте розмістимо у нас американську ядерну зброю. Це пряма відповідь. Не розміщуй. Ну, логічно. Яким чином це впливає на нас? І яким чином це впливає на завершення так званої спеціальної воєнної операції, а по факту війни в Україні? І якщо навіть він продавить Трампа, то чи він зможе це подати як перемогу?
Дивіться, знову ж таки, я думаю, що тут якраз смисл полягає в тому, щоб вивести питання війни в Україні, як то кажуть, за скобки в російсько-американських відносинах, чого Путін і добивається. Що, мовляв, ну, давай вирішувати більш важливі питання. От дивися, є ракети, є контроль за стратегічним озброєнням, є багато інших стратегічних питань. Ну, давай їх будемо вирішувати, а до питання України повернемось колись потім, <clears throat> якщо буде в цьому якась потреба. А для того, щоб обґрунтувати це, от дивися, можемо влаштувати якусь відповідну кризу. Більш того, абсолютно не виключено, що ті провокації, які зараз росіяни розгортають проти країн Європи, це частина цього плану. Тобто спочатку Путін робить ескалацію, потім запропонує деескалацію. Що, мовляв, ну давайте забудемо там ці всі провокації і так далі, більше цього робити не будемо, і укладемо якусь велику угоду, яка всі питання вирішить і все, що з цим пов'язано. А питання України, ну, нехай воно залишається, це наше питання, ми його самі будемо вирішувати. Тобто, по суті, Путін цього якраз, я думаю, домагається всіми своїми діями. Тобто він, власне кажучи, він від початку повномасштабної війни хотів велику угоду з США, але на власних умовах. Щоб Сполучені Штати визнали його тим, хто контролює весь пострадянський простір, має свої зони впливу, ці зони впливу американці повинні поважати і поважати, що от він такий великий лідер, який може розпоряджатися не лише власною державою, але й низкою держав сусідніх по відношенню до Росії. І я думаю, що знову ж таки Путін від цієї ідеї не відмовився, і він продовжує намагатися її в подібний спосіб реалізувати, вкидаючи от подібні, так би мовити, заманухи для Трампа.
А в мене, от, знаєте, пане Петре, якраз от тепер повністю склався пазл. От я тепер зрозумів. Я поділюсь своїми роздумами, якщо дозволите. Дійсно, можливо, так він і хотів. І оця готовність зараз продовжувати війну в Україні будь-яким способом, тим більше, я не думаю, що Путін не усвідомлює всю загрозу його економіці. Я не думаю, що він усвідомлює, тобто, що він не усвідомлює втрати на фронті і військової техніки, скільки це в грошах, і особового складу свого, скільки це, ну, в ресурсах, так? Він це все прекрасно усвідомлює. Але от ви не дарма сказали про пострадянський простір, і я зараз просто цю картинку собі в голові намалював, тому що ми розуміємо, що Азербайджан по факту втрачений, Вірменія втрачена від російського впливу, Казахстан втрачений, Туркменістан на грані, тому що там теж були американці і теж запропонували дуже цікаві умови. З Китаєм зараз відносини васал і, власне, його, не пам'ятаю, як він називається, господи, ну, васал і сюзерен, відповідно, залишається тільки Україна, залишається тільки одна точка, куди треба тиснути, щоб показувати, що ти сильний, що ти можеш вести цю війну.
Сюзерен.
А і відступитися вже не можна від війни, тому що роздеруть тебе всередині, бо з тебе спитають, нащо це все? Нащо ми зараз опустили економіку, вбили її практично, втратили мільйон людей, витратили купу грошей, у нас санкції, у нас немає авіації, немає нічого. І що ми добилися? Дві області доєднали? Ну, от така картина в мене склалась.
Ні, ну він, очевидно, вважає, що ціна у вигляді перемоги у війні проти України, вона виправдає будь-які відповідні витрати. Що це якби та ціна, яка виправдовує будь-які витрати, тому її треба відповідним чином добиватися за будь-яку ціну. Він, очевидно, вважає, що оскільки Україна є ключовою державою для відродження СРСР, ну і загалом Російської імперської величі, то варто захопити Україну і, відповідно, далі вже всі питання вирішаться, і центральноазійські держави покарають, і з Закавказзям розберуться, і до країн Балтії доберуться. От головне, відповідним чином Україну приєднати. І це, власне кажучи, відповідь тому на те, чому він, незважаючи на всі ці проблеми, труднощі, він не відмовляється від своєї агресивної воєнної стратегії. Тут питання навіть не в тому, що його там хтось питає в Росії. Якраз, я думаю, до цього він готується, і ці репресивні заходи, які останнім часом в Росії розвиваються, причому навіть по відношенню до нібито абсолютно лояльних до режиму діячів, це все показує, що, власне кажучи, російський режим готується до закриття, до блокування інтернету, до жорстких обмежень і достатньо масштабних і серйозних репресій, які повинні утримати режим.
Але Путін, мабуть, щиро вважає, що от приєднання України оце має стати вершиною його політичної, скажімо так, діяльності. І от якщо він, зрештою, переможе, знаєте, от тут логіка така, переможців не судять. От якщо ти зазнаєш поразки, да, то тобі це все пригадають.
Угу.
Якщо ти здобудеш перемогу, значить це можна буде списати, можна буде оголосити, що там всі жертви померли за якусь там, за якесь праведне діло, і нібито все у нього буде прекрасно. І от звідси оці нелогічні з точки зору західних політиків кроки, які допускає Путін.
Цікаво, цікаво. Добре, росіяни дуже просять послабити їм санкції проти авіації, тому що зіткнулися з, ну, насправді це було прогнозовано, тому що якраз авіагалузь, вона дуже залежна від санкційної політики, і рано чи пізно дійсно почали відчуватися ці санкції в Росії. Мається на увазі, що дуже багато аварій, дуже багато різноманітних технічних проблем з літаками. Але, на вашу думку, от чи підуть на це союзники наші? Тому що нещодавно ми бачили, що санкції були зняті з Белавіа абсолютно спокійно, буквально розчерком пера.
Ну, очевидно, що у Путіна є всі підстави розраховувати на сприяння в цьому питанні з боку Трампа. Інша річ, що, звичайно, що Трамп, він враховує цілу низку обставин, які впливатимуть на ухвалення його рішення. Але так, мабуть, росіяни дійсно пропонують зробити такий собі жест доброї волі і піти на відповідні поступки з боку Сполучених Штатів. І зрозуміло, що від Трампа вони можуть розраховувати на відповідні результати, але зрозуміло, що знову ж таки подібні дії з боку Трампа можуть мати певні негативні для нього політичні наслідки всередині самих Сполучених Штатів. Ну, зрештою, він буде зважувати, що більш важливо, потенційні якісь домовленості з Путіним, чи все ж таки внутрішньоамериканська репутація. Але, на жаль, я би не виключав, що подібним шляхом вони підуть, тому що реально в багатьох моментах вони йшли на поступки росіянам, не одержуючи нічого взамін. Тобто, очевидно, що от знову ж таки черговий інструмент, як можна на Росію тиснути, аби, наприклад, росіяни могли піти на якісь відповідні переговори щодо завершення бойових дій. Але цей інструмент адміністрація Трампа не використовує, тому що вони не хочуть тиснути на Росію, вони хочуть з Росією дружити. І йдуть шляхом оцих всіх численних жестів доброї волі, які лише призводять до того, що Путін посилює ескалацію вже не лише проти України. Ну, але знову ж таки, ну, це вже питання до адміністрації Трампа і до їхніх кроків.
Ну і про нашу тему одну хочу спитати коротенько, тому що, бачите, з одного боку, так, у нас дійсно війна проти зовнішнього ворога, під час якої ми мали би всі об'єднатися, тому що роз'єднаних швидше знищують, а об'єднані – це сила. Але у нас теж є цікаві процеси в країні, які відбуваються. Дехто їх бачить, дехто їх не бачить, але вони, ну, мають місце бути. Так от, тут просто суперечлива інформація, тому що одні ресурси кажуть, що це прозвучало від президента, інші ресурси спростовують, ніби як вони там були, і кажуть, що нічого такого не звучало. Але тут сама тенденція, знаєте, тому що у нас же кулуарні підготовки до виборів відбуваються, принаймні про якісь такі процеси йде мова, навіть на рівні пліток, але ж диму без вогню не буває. Так от, видання «Політико» написало, що під час останньої зустрічі президента зі «Слугами народу» буцімто прозвучала від Володимира Зеленського, прозвучав намір балотуватися на наступні вибори. <clears throat> Ну і, звісно, є українське видання РБК Україна, яке спростувало це, сказало, що нічого такого там не звучало, але точно відомо, що звучали, скажімо, були розмови про інших опонентів політичних, які вже активно готуються до виборів. І що, ну, якось з цим треба щось робити. От хочу вас спитати, то все ж таки у нашого чинного президента Володимира Зеленського є амбіція, є намір і головне, чи є ознаки підготовки до його участі у виборах наступних, коли б вони не були?
Ну, про якісь виборчі штаби, їхнє розгортання я нічого не чую. Стосовно публікації «Політико», я ставлюся до неї скептично з однієї простої причини. Зустрічі пройшло майже тиждень. За цей час, очевидно, що якби про це велася якась серйозна розмова, були б багато інших витоків з боку учасників цієї зустрічі. І про це, по-перше, написали не «Політико», а українські видання, не буду називати які, але їх досить багато. І зрозуміло, що це би була топ-тема, тому що зрозуміло, що про себе всі згадали. Тому я, чесно кажучи, думаю, що якщо «Політико» щось відповідну інформацію одержало, то це ж може бути якийсь поламаний телефон, не більше. А стосовно інших політиків, ну так, багато хто за великим рахунком веде якісь відповідні кампанії, які можна назвати передвиборчі. І я, власне кажучи, не виключаю, що насправді це, знаєте, відповідний консенсус, можливо, деяких політичних сил для того, щоб ця інформація з'явилася, щоб, знаєте, вона послугувала такою собі індульгенцією для того, щоб всі зараз могли активно включитися в гіпотетичний політичний процес. Але поки що немає ні якихось відповідних умов для його проведення конкретних, ні багатьох інших обставин.
Я бачив багато відповідних заяв з приводу виборів, багато фантазій, коли там тільки ці вибори не призначали, але уже завершується вересень, а поки що ніяких виборів немає, вони не призначені і не очікуються. Тому що, зрештою, ключовий фактор залишається один, цей фактор – це війна, яка триває і не думає завершуватися, тому що для завершення війни якогось відповідного політичного бажання всередині України явно недостатньо. Ну, а те, що там багато хто готується якимось чином до виборів, чи принаймні намагається тримати себе в контексті політичної уваги, ну, це якби факт. Також, зрештою, влаштовані політики, що вони завжди готуються до виборів, наскільки би віддалені ці вибори не були.
Це правда, це правда. А що ж, пане Петре, дякуємо вам, дякуємо за те, що були з нами. Петро Олещук, політолог, щойно був з нами на зв'язку. Говорили ми про погрози ракетами, і про майбутнє Росії, про санкційний тиск, і про наші внутрішні процеси.